Аналітична медитація, вічара, можна залишатися в шавасані, лежачи. Одного разу один чоловік купив собі коня. Все село його поздоровляло, вітало і казало, як же ж добре, тобі тепер можна буде кудись швидше доїхати, і в господарстві буде кінь допомагати. Ну, воно то й так, і ні, сказав чоловік, побачимо. За якийсь час коня об'їжджав його син і зламав ногу, травмувався. Знову все село зібралось і кажуть, Боже, як же ж погано. Чоловік відповів, ну, побачимо, чи погано це, чи добре. Невдовзі почалась війна, а в ті часи, коли чоловік ішов на війну, то дуже велика вірогідність була, що він загине. І ось його сина через цю травму, через цей перелом на війну не взяли. Знову прийшли люди і знову кажуть, о, як же ж добре. Ну, побачимо, сказав чоловік. І так до безкінечності. Подумайте, що ця вічара означає для вас.